Харківщина. Рідний край завжди славився працьовитим, невтомним характером. Земля наша така багата, насичена, енергійна, ось і народжує таких самих синів та доньок. Гіршман Леонард Леопольдович, професор медицини, видатний хірург ока 19-20 століття, засновник офтальмологічної клініки Харківського університету. Його ім'ям названо вулицю у місті Харкові та заснована ним офтальмологічна лікарня. Мечников Ілля Ілліч, відомий фізіолог, медик 19-го, початку 20-го століття, лауреат Нобелівської премії, випускник Харківської гімназії з золотою медаллю, за 2 роки закінчив НДІ вакцин та сивороток, напроти якого встановлено пам'ятник. Трінклер Микола Петрович, відомий вчений і хірург 19-20 століття, професор медицини, член Нобелівського комітету. Одним з перших почав застосовувати в хірургічну практику антисептики, віртуозно проводив операції на головному мозку. Його ім'ям названо вулицю в місті Харкові. Барабашов Микола Павлович, астроном, академік, 50 років керував обсерваторією Харківського державного університету, засновник Харківського планетарію. Його ім'ям названо вулицю в Салтівському районі та станцію метро в місті Харкові. Пустовойт Василь Степанович, селекціонер, академік, заслужений діяч науки, закінчив Харківське землеробське училище. Працював над питаннями біології, селекції, агротехніки соняшника. Вивів 34 нових сорти соняшника. Ландау Лев Давидович, фізик, ядерщик, легенда світової фізики. З групою інших вчених Ландау розщепив ядро атома літія, створив рідкий водень та гелій. Деякі з наукових сенсацій були виконані в Харкові, в Харківському фізико-технічному інституті.
Каразін Василій Назарович, вчений, громадський діяч XIX століття, засновник Харківського імператорського університету в 1805 році. Його ім'ям названо Харківський університет та вулиця. Пам'ятник Каразіну встановлено біля будівлі університету. Бекетов Олексій Миколайович, архітектор, художник-пейзажист, академік архітектури, професор, доктор архітектури, заслужений діяч мистецтв. Автор понад 20 архітектурних шедеврів, що розташовані в декількох містах України. Гнат Мартинович Хоткевич – український письменник, історик, бандурист, композитор, мистецтвознавець, етнограф, педагог, театральний громадсько-політичний діяч, винахідник, технік. З відзнакою закінчив Харківське реальне училище. Потім закінчив технічний факультет Харківського технологічного інституту. Короткий час працював залізничним інженером на Харківсько-Миколаївській залізниці, розробив власний проєкт дизельного поїзда на 30 років раніше від американського аналогу.